Всім знову добрий день. Досить гарний зимовий день, навіть сніжку трошки є. Вас вітає знову канал Авторемонт U A. Це буде невеличке таке коротеньке відео, скажімо так, одним кадром. Для підписника попросили зняти коротенький обзор на конструкцію мого гаража. Ну, я почну зразу із мого навісу. Він точно такий самий, як і гараж. Але чого з навісу? Тому що в гаражі вже трішки утеплені стіни і того не все видно. Значить, дивіться, ось вам одна стінка мого навісу. Навіс повністю каркасний, зварений він із профтруби. До речі, генератор мій в попередніх відео бачили. Значить, стойки основні сорок на сорок, двоєчка метал. Це начебто п'ятнадцять на п'ятнадцять, якщо я не помиляюся. Вгорі для криші теж взяте метал двоєчка і сорок на сорок. Ось дивіться. Отака от конструкція у нього. Далі розміри. Довжина гаража шість, ширина гаража так само, як і навісу, п'ять. Тобто в мене виходить гараж шість на п'ять і навіс шість на п'ять. Ну, тобто, іншими словами, дванадцять на п'ять, тому що воно у мене все йде разом. Тобто, одну зробив велику кришу. Ось зверніть увагу, якщо видно. Тобто, воно йде одним, ну, скажімо так, одним приміщенням, одним зданням. Зашито все профілем, там не пам'ятаю, він не товстий, ну на що були кошти. Значить, під навісом у мене стоять стойки через три, через два з половиною метри. Тобто, ви бачите, е, навіть на, не через два, да, два з половиною метри стоять. У самому гаражі, получається, через два метри стоять. Тепер оці от для трикутники для криші, висота ось тут посередині самої стойки сімдесят сантиметрів. Ну, разом із профілем получається вісімдесят. Тобто, получається, посередині вісімдесят, одну сторону, там два з половиною метри в іншу сторону. В принципі, повністю сніг весь падає, не затримується. Все добре. Тут, дивіться, через, ну, приблизно, я вже не міряв, сантиметрів через шістдесят, п'ятдесят-шістдесят ідуть стоїчки, щоб криша не прогиналася. В принципі, цього всього діла вистачає. Трішки в мене, скажімо так, в пиляці мої двері, тому що працюю з автомобілями. Далі, в гаражі зроблена калітка, звичайна. Двері, двері, пройом два з половиною.
Відкриваються вони таким чином. Тобто підйомно поворотні. Тепер сам гараж. Трішки не прибрано, тому що тільки виїхав один автомобіль. Це проект, який буде трошки пізніше робитися, я ще не прибирав, але ситуація така от. Тут все те саме, що під навісом, посередині сімдесят із профілем вісімдесят, в одну сторону два з половиною, в другу. Але самі оці от е, профіль, отут я брав трьохметровий, тому що він повинен заходити за край гаража, щоб був стьок, щоб не на стінки падало. Отакий от вигляд має це все діло. Погано тут трошки видно, тому що з одної сторони вже утеплив пінопластом. До речі, ось другу сторону ще не утепляв. Дивіться, тут у мене трошки більше як п'ятдесят сантиметрів разниця між оцими направляйками. Ну, криша теж все добре, все нормально. В принципі, не прогинається. Світло ще не доробив, поки що так. Одна лампа, було в мене он одна, там висіла ще одна, і ось тут було дві. Ну, в зв'язку з перепадами в нас напруги погоріли ті лампочки. Привід є на ворота у мене е, електро. Зараз поки відключив. Трошки буду доробляти, але ось так от ворота. Зараз буде трошки темно. Опускаються. Тобто, дивіться, яка ситуація. Ворота підйомно-поворотні, варені самостійно, вони не куплені. Вгорі ролик один і направляйка, по якій рухається ролик. З іншої сторони такий самий ролик і направляйка. Оце от е, наша, ну, скажімо так, рычажок, який жме на нашу кнопочку, яка відключає підйом ворот. Тут цепок, це цепок із мопеда Альфа, з'єднаний між собою. Далі стоїть двигун на сто вісімдесят ват, редукторний, редуктор черв'ячний. На крайку приварена із Альфи тої самої зв'язочка передня. Тут теж взятий із коробки передач альфовський вал і зв'язочка передня теж туди надіта. Ну, вона крутиться як паразит. Чіпляється все це діло ось сюди, і вони піднімаються. Зараз, поки я це все діло убрав, піднімаються вони одною рукою, досить легко. Збоку, дивіться, отакий от механізм через трос. Внизу, звичайна, ну, скажімо так, банка з-під, е, скажіть, я скажу, з-під е, краски, да, з-під краски. Всередину цієї банки я набив, були в мене труби Ці чугунні я набив тоненький, не тоненький, а кусочки маленькі і накидав у банку. Банка дев'ять з половиною кілограм получилася. Значить, нижній ролик, дивіться, у вигляді звичайного о, цього підшипника. Рухається він по такій от, скажімо так, канавці. Це профіль сорок на сорок розрізаний пополам. Все, внизу ось тут був ще один концевий виключатель. Ну, він вийшов із ладу, поки що того відключена у нас е- підйом і опускання ворот на кнопочки. Ось механізм поки що так. Підйом, опускання, збоку ось висить для керування з пульта. Ну, поки що це все діло відключене. Повторюся ж опять-таки, тому що треба кінцевий вимикач. Так, далі утеплив. Так як е, каркасний, утеплив ю ес бі, отаким от. Це десятка, мабуть, начебто десятка, сантиметровим. Під низом знаходиться мінвата і двойка пінопласту такий. І все це діло прикручено. Стоїть буржуйка отакого типу. Ну да, вона все не обігріває, щоб була кругом однакова температура. Тобто, якщо знаходиться буржуйка, фарбувати взимку ви не зможете безпосередньо в такому гаражі. Надо ставити, ну, я думаю, батареї, регістри, опалення, тоді буде. Значить, повторюся ще раз. Довжина гаража шість, ширина п'ять, висота посередині криші підйому вісімдесят сантиметрів, довжина одного верхнього квадрату три метри і три метри. Довжина оцього квадрату нижнього шість метрів. Для чого три, а не два з половиною? Щоб виходило у нас криша, ось дивіться, як отут. Щоб виходила, профіль виходив за стінку. І все. Така от ситуація. Навісик теж ще буде дороблятися, дообшиватися, і він, в конце концов, должен зробитися ще одним гаражом для відстію автомобілів. Тобто, коли один буде працювати, з одним буду працювати, цей буде, як то кажуть, під навісом закритий і не мокнутиме. Знову ж таки, вибачаю за безпорядок, недавно тільки автомобіль виїхав, ще не встиг я прибрати. Там он ключі в мене трошки є, тут теж ключі. Ну, це ось все лежить з цього автомобіля, відео пізніше буде на каналі. Прикупив собі прес, ще не пробував для ступиць. Ну, колись, може, зніму обзор того, що в мене є в моєму гаражі, чим я працюю.
Безпосередньо. Але знову ж таки, повторюся, це все моє хобі. Я не професійний там, скажімо так, механік або ще щось. Те, що мені подобається, я роблю. Знову ж таки, я це відео зняв для того, що мене попросив один з підписників. Хоче спробувати зробити такий самий, ну, скажімо так, каркасний гараж. Да, ще одне скажу, висота. У мене невисока висота, у мене два метри висота. Тобто, от е, землі ось сюди два метри. Отак от. Оцієї стойки. Хто хоче, робіть більше. Е, довжина самого цього стовпчика десь два з половиною метри. Тобто п'ятдесят сантиметрів, отам всередині викопане отвір, і туди вкинуто повністю забетоніроване. Ще одне скажу, в гаражі, під навісом не так, в гаражі ось тут, все вилито з бетону, товщ-, товщина подушки від двадцяти до вісімнадцяти сантиметрів. Тобто приблизно отут двадцять сантиметрів пол. І в гаражі оці от, оці от стойки, ось вони, оці, що збоку, вони повністю влиті в бетон безпосередньо. Ну, таке от маленьке відео, такий невеличкий обзор, скажімо так, того, що мене просили. Якщо комусь треба якісь додаткові або виникають якісь додаткові питання, будь ласка, пишіть. Я намагатимусь відповісти. За ворота, може, хто хоче що дізнатися, питань немає. Так що, чим зможу, допоможу. Дивіться. Всім дякую, хто переглядатиме дане відео. Кому сподобалось, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, для того, щоб канал продвигався потрошку. І не забувайте підтримувати нашу країну в такий тяжкий для неї час, підтримувати наших хлопців, які за нас воюють. Всім дякую, всім миру, перемоги. До побачення, до нових зустрічей.